Я більше не буду дивитися Марвел. Там намішали невідомо що, і чорт ногу зломить, аби зрозуміти, що до чого. Що там взагалі відбувається? Так, звісно, скаже хтось, хто не глянув це відео і дуже навіть дарма цього не зробили. Адже приділивши пару хвилин, ви будете в курсі усіх подій і зможете підтримати розмову гіків біля кінотеатру. Привіт, мої шибайголови! Отож, що треба знати перед переглядом фільму «Капітан Америка. Новий світовий порядок»? Мене звати Артем, ви дивитеся Amarton Movie, і це ваша улюблена рубрика «Суперкіно». Поставте вподобайку, щоб підтримати канал, і напишіть у коментарях, чи ви дивилися усі-усі проєкти Марвел до цього. А тепер почнімо. Про що взагалі фільм? І що це за хитра мордочка, яка називає себе Кепом? Де Стів? Стів, він же перший Капітан Америка, передав свій щит, а з ним і посаду Кепа, своєму другу і бойовому товаришу, якого звати Сем Уілсон. Ви можете знати цей тандем, якщо дивилися першу трилогію, і там він був у ролі супергероя на ім'я Сокіл та бився пліч-опліч зі Стівом Роджерсом, який на той момент ще бігав у костюмі. Звісно, самого Роджерса у фільмі не буде, адже в нього тепер інші справи, але я впевнений, що згадки про нього будуть постійно. Тож тримаємо Стіва в голові. А якщо акцентувати увагу на Семі, то варто прояснити, де він з'являвся і як він взагалі апгрейднувся до такої ролі. Отож, вперше він з'явився в фільмі «Cap 2. Зимовий солдат». І там він бігав зі Стівом в парку, а потім запросив до себе на ночівлю, коли той бігав від правоохоронних органів, адже його виставили зрадником. А ще десь там з'являвся Бакі Барнс. Це друг Стіва ще 40-х років, і тоді Сем мав відстояти Стіва перед колишнім і показати, що Бакі впустив свою можливість, і його потяг вже пішов. Після цього Сем був у Месниках 2, де він ходив на гулянку месників, але чомусь, коли треба було боротися з поганцями, то він десь трошки загубився. А врешті-решт його прийняли офіційно у команду, коли зібрали нових месників, щоб наступного разу він вже точно не відвертівся. Ну серйозно, любиш бухати, люби й світ рятувати. Ще разок нам показали Сема буквально на хвилинку в фільмі про Скотта Ленга, який вміє зменшуватися. Там йому надер дупу людина-мураха. Так, все правильно, військовому в бойовій готовності із великим досвідом, чи й меснику надер дупу хлоп, котрий працював до цього в магазині морозива і трохи навчився махатися в тюрязі. Потім Сем з'явився у фільмі «Cap 3. Громадянська війна». Там Стів знову вирішив бунтувати проти системи, і Сем вирішив йому допомогти. Тільки от знову Стів не міг забути минуле, тому їх пригоди крутилися навколо Бакі. І знову Сем потрапив у, так би мовити, дружній трикутник, де вони з Бакі сралися за те, хто краще допомагає Стіву, а сам Роджерс в цей час був зайнятий чимось в рази серйознішим. Отож, врешті-решт, його спочатку запроторили у в'язницю, підозрюю, що він це влаштував, щоб навчитися махатися, як Скотт Ленг. А потім Стів по нього прийшов, і вони десь злиняли, бо їх визнали злочинцями. Потім вони десь шлялися, поки в фільмі «Месники. Війна нескінченності» їх не попросив Старк знову зібратися, щоб побити Таноса. Тоді їм це не вдалося, і врешті-решт Танос переміг, і через це Сем зник. А як кажуть деякі, бліпнувся. Пройшло з того часу 5 років. Всі вже зрозуміли, що Танос, коли клацнув пальцями, то бліпнув половину всесвіту, і месникам це не сподобалось. Стів був дуже сумний, адже він залишився і без Сема, і без Бакі. Тож вирішив, треба діяти. Так почалися події фільму «Месники. Фінал», і там, чесно кажучи, чого тільки не було. Від подорожей в часі до Hulk з поганим зором і обкаканим Скоттом. Але не будемо нарікати, в цілому в мене на фінальній битві волосся стає дибки від захвату кожного разу, коли дивлюся. Ах так, фінальна битва – це тоді, коли месники повернули усіх назад, в тому числі і Сема. Врешті-решт, цього разу вони Таноса все ж перемогли, і Стів відправився в минуле, щоб віддати позичені камені, які всіх повернули. Але проміняв друзів на дівчину і залишився в минулому. То не знає як, та він повернувся на ту саму галявину вже старий, аби віддати Сему свій щит і попрощатися. Чесно кажучи, реакція і Бакі, і Сема для мене трохи крінж. Адже, як на мене, не можна просто так зникнути, а потім сказати: «Та я не хочу про це балакати». Це що за кидалово? Як мінімум побалакати про те, як він повернувся і чому щит тепер виглядає інакше. Але що ж, не судилося. Наступного разу нам показали Сема у серіалі «Сокіл та Зимовий солдат». Суть у тому, що глядачам сподобалися срачі між Семом і Бакі, тому Марвел вирішили зробити про це цілий серіал. В цілому непогано, як на мене, але підсюжет з новим світовим порядком трохи ріже. Там Сем не міг прийняти факт, що він новий Cap, не могла це прийняти і влада, тому вони забрали щит і визначили свого Кепа, який, звісно, намагався повторити все за Стівом, а виявився трохи гімнюком. Паралельно Сем і Бакі намагалися з'ясувати, хто з них справжній друг Стіва, і дійшли висновку, що вони обоє складні персонажі зі складною передісторією. Там десь з'являвся барон Земо з третього Кепа, і на нього ще Ваканда полювала, тому вони підкинули Сему новий костюм з вібраніуму. Але не переживайте, в фільмі в нього буде інший. І в фіналі серіалу Сем прийняв себе як Cap, забрав цю роль на себе і Тепер ми знаємо, що за новий Капітан Америка. А про кого ще варто згадати? Давайте прояснимо, чому Hulk перележав на пляжі і обгорів. Це в нас персонаж на ім'я Генерал Росс, і взагалі він з'являвся в кіновсесвіті вже дуже давно. У фільмі «Hulk» 2008 року він ганявся власне за Галком, адже йому не сподобалося, що той закрутив роман з дочкою Росса. Потім він з'явився у третьому Cap і сказав, що влада має контролювати супергероїв. Всі, хто має здібності і бігає в кольорових костюмах, має вписати себе в реєстр. А той, хто цього не зробить, піде в тюрму. Він ще був у фільмі «Чорна вдова», де бігав за Наташею, ну бо вона не підписала бумажки, які він попросив. А потім він з'явився в «Месниках. Війна нескінченності», де наказав схопити Стіва і компанію, але його тупо заігнорили ще й забанили. На жаль, актор, який грав генерала Росса, а його ім'я це Уільям Герт, помер у березні 2022 року. Студія вирішила замінити актора і залишити персонажа. В цілому більш-менш прийнятний хід, і тепер генерала Росса грає Хан Соло. Ой, тобто Індіана Джонс, ну в плані Гаррісон Форд. Ну ви ж поняли. Так от, в новому фільмі про Cap він буде президентом США і паралельно червоним Галком. У коміксах взагалі Росс став ще одним великим монстром, а особливість його від звичайного Галка в тому, що він збирає, а потім виплескує енергію, і через це небезпечніший. З ним і має боротися Сем, хоча як хлоп без суперсил зможе його перемогти, ніхто не знає. Сем, якщо що, принципово відмовився від сироватки суперсолдата, і крім щита він не має нічого, тож йому явно треба буде допомога. Хто це може бути? В трейлерах ми бачили, що поряд з ним літає ще хтось. Це, якщо що, новий Сокіл, персонаж на ім'я Гоакін Торес. Цей парубок з'являвся у серіалі про Сокола, і він ще тоді співпрацював з Семом, і тепер, вочевидь, Хоакін стане напарником для Сема, як колись Сем для Стіва. Більше про нього сказати поки нічого, тому підемо далі. А хочете прикол? Це ще не всі персонажі, що були в серіалі про Сокола і будуть в новому фільмі. Якщо казати точно, то я маю на увазі діда, котрий стріляв у президента Росса у трейлері. Його звати Ісаїя Бредлі, і він ще один Капітан Америка. Ага, не дивуйтесь, Марвел обіграли все так, що він отримав сироватку суперсолдата після Стіва і працював на військо, але через те, що він, увага, чорний, його скасували, зробили вигляд, що його ніколи не було, і запроторили у в'язницю. Через це в нього накоплювалися образи, і врешті-решт він, мабуть, вирішив, що треба помститися. А що ще варто уваги, судячи по трейлерах? Гігантське тіло, навколо якого літає Сем. Що це? Целестіал з фільму «Вічні». Там взагалі окрема історія, і якщо дуже коротко, то вічні – це прибульці, і вони мали охороняти землю, щоб люди могли нормально розмножуватися. А люди – це як енергійні батареї, тож в момент, коли людей стане достатньо, вони зможуть оживити Целестіала. То такі створіння, що народжуються раз на мільйон років. Цей, на ім'я Тіамут, якраз є ядром землі.
А вона, відповідно, коконом для нього. Коли вічні дізналися, що відбувається, то вирішили, що зупинять його вилуплення, аби врятувати людей. І ледь-ледь встигли його вбити, коли він вже вилазив з океану. Чесно, не знаю, як таке можливо, і це звучить трохи дико. Але коли дивишся фільм, то в цілому норм. Так от, цей вічний на ім'я Тіамут – це по факту труп божества, який торчить з океану. І можна сказати, тепер це як острів. Як він пов'язаний з фільмом і який має вплив? Ну, взагалі, наче як різні країни почали видобувати його біоматеріали. І, наприклад, дякуючи йому, в кіно Всесвіт ввели поняття адамантіуму. Єп, це той самий матеріал, з якого зроблені кігті росомахи. Отаке от відсилання. Ну а США, мабуть, захотіли захапати цього Тіамута собі, і це створить якийсь конфлікт. Там, до речі, взагалі має бути дуже розкручена політична основа. Після того, як половину всесвіту блимнуло і всі повернулися через 5 років, то почався хаос. Цю тему намагалися розкручувати в деяких проєктах. Наприклад, в тому ж серіалі про Сокола було угрупування, яке було проти системи, що існувала раніше. Кордони країн розмилися, люди втратили домівки і роботи. І, як я вже казав, відбувається повний хаос. Звісно, в інших проєктах про це чомусь забувають, але то таке. Отож, як завернуть всі ці геополітичні конфлікти, важко сказати, але точно мають про це згадати. Чи у фільмі з'явиться Бакі? Цілком можливо, але якщо і так, то це радше буде якесь камео. Хтось з нових месників? А може, треба ж буде Сему допомогти Hulk відмудохати. Поки, мабуть, це все. Думаю, тепер ви знаєте усе, що варто знати перед переглядом. А якщо хтось скаже, що я щось забув, то напишіть це краще в коментах, і ми всі разом обговоримо. Не забудьте про вподобайку і пишіть, чи підете в кіно на нового Кепа. Весь уклад кіно Всесвіту він явно не змінить і навряд чи підведе до якихось глобальних подій і нових месників. Але я сподіваюся, що фільм розставить крапки над «і» хоча б в деяких питаннях і знайде чим здивувати. З вами був Артем, дякую за перегляд і до нових зустрічей!